Огляд-конкурс «Вертеп 98» проводився в нашому місті вперше з метою підготовки та відзначення в Україні двохтисячоліття Різдва Христового, відкриття нових фольклорних джерел, відродження духовності національної культури. Огляд-конкурс проводився у таких номінаціях: виконання колядок, щедрівок, різдвяний гумор і сатира. У конкурсі взяли участь колективи сіл Люблинець, Сільце і Билин, а також міста Ковеля, ансамбль пісні і танцю «Поліський дивоцвіт» та жіноча фольклорна група «Веселі молодички». Журі, у склад якого входили заступник голови міської ради Сергій Шульган, завідуючий районним відділом культури Володимир Яцина та директор Палацу культури імені Шевченка Олег Корнелюк, визначило переможців. Серед виконавців колядок перше місце отримав фольклорний колектив села Люблинець. Серед виконавців щедрівок – ансамбль пісні і танцю «Поліський дивоцвіт». Проведення цього свята стало можливим завдяки допомозі акціонерного товариства «Ковельсільмаш», міської друкарні, газет «Вісті Ковельщини» та «Робітниче слово», м'ясокомбінату, Ковельського заводу продтоварів та телевізійного центру «Ковель». Організатори «Вертепу 98» щиро дякують цим організаціям за допомогу і підтримку.